Сьогодні я з вами хочу поговорити, що є моментом затримання і чому він важливий. У питанні затримання особливо важливе значення приділяється саме моменту затримання. Це поняття, яке фігурує одразу в декількох нормах. Так, статтею двісті дев'ятою ка пе ка України чітко визначено, що момент затримання – це момент, з якого особа, громадянин, тобто силою або через підкорення наказу, змушена залишатися поряд із уповноваженою службовою особою чи в приміщенні, визначеному уповноваженою службовою особою. Ось саме цей момент і є моментом затримання. Зокрема, чого це стосується? Не пізніше тридцяти шести годин з моменту затримання затриманий має бути доставлений до слідчого судді, суду, який постановляє ухвалу про дозвіл на затримання з метою приводу. Строк затримання особи громадянина без ухвали слідчого судді суду не може перевищувати сімдесяти двох годин з моменту затримання. В умовах воєнного стану така, ті ж самі сімдесят дві години. Затримана без ухвали слідчого судді суду особа не, не пізніше шістдесяти годин з моменту затримання повинна бути доставлена до суду для розгляду клопотання про обрання стосовно неї відповідно запобіжного заходу. В умовах воєнного стану ті ж самі шістдесят годин. Письмове повідомлення про підозру затриманій особі вручається не пізніше двадцяти чотирьох годин з моменту її затримання. В умовах воєнного стану сорок вісім годин. Тобто від моменту затримання відраховуються процесуальні строки. Момент затримання почали штучно розділяти на фактичне, це стаття двісті дев'ята ка пе ка, та процесуальне, це стаття двісті восьма ка пе ка. Момент фактичного затримання і момент складання протоколу майже завжди не збігаються і, відповідно, це є порушенням. Протокол складається пізніше. Зазвичай протокол про затримання складається в управлінні поліції через певний, іноді доволі тривалий час. І при цьому, коли адвокат вже викликається, то він викликається до затриманого, коли слідчий готовий складати протокол. Тобто час між фактичним затриманням і складанням протоколу про затримання ефективно використовується правоохоронними органами у своїх інтересах, як ми розуміємо, для отримання зізнання в більшості випадків. Саме цей проміжок часу затриманий є абсолютно беззахисним. Верховний суд, на жаль, не вважає це порушенням ка пе ка. В одному зі своїх рішень суд зазначив, що протокол затримання складений не в момент фактичного затримання підозрюваного, а вже після безпосередньо доставки підозрюваного до відділення поліції, відповідно, не є порушенням вимог щодо складання протоколу про затримання особи. Суд аргументував це тим, що оскільки положення статті двісті восьмої ка пе ка України не вимагають складання протоколу затримання негайно в ході затримання. Такий протокол має бути складений, як тільки це практично стане по суті можливим. Існує постанова у відповідній справі від сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Також звертаю увагу, що частиною п'ятої статті двісті восьмої вимагається, щоб в протоколі затримання зазначалося місце, дата і точний час, години і хвилини затримання, тобто момент фактичного затримання. Але ця вимога дотримується не завжди. Трапляються випадки, коли в протокол взагалі не зазначається фактичний час затримання. Особисто в моїй практиці були випадки, коли особу затримують в порядку статті двісті восьмої і з урахуванням того, що все потрібно зробити швидко, то можуть або не вказати час затримання, або навіть можуть переплутати номера реєстрів, тобто номера кримінального провадження, за яким відповідно було внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тому на це обов'язково потрібно звертати увагу. Ну і в першу чергу ви самі маєте розуміти, що таке безпосереднє фактичне затримання і з якого моменту це відповідно вже відраховується.
Тож, яким чином встановити момент затримання? Є принаймні три дієві способи. Перший – це зі слів свого підзахисного, він сам особисто повідомить, скільки часу він вже перебуває у відділку. Відтак, коли ви побачите, що у протоколі по статті двісті вісім ка пе ка момент фактичного затримання не зазначений, потрібно вказати про це в зауваженнях. Другим моментом є рапорт оперативних працівників, якщо, певна річ, він не буде підробним. Цей рапорт ви побачите, коли отримаєте копію процесуальних документів, якими обґрунтовується клопотання про тримання під вартою. Зазвичай в рапорті оперативні співробітники вказують реальний час затримання. Але якщо бачите, що реальний час затримання не вказаний або він не, не відповідає дійсним обставинам, то ви продовжуєте копати і надалі. Третє – це адвокатський запит до управління поліції або іншого органу, що здійснив відповідне затримання. Скажімо так, абзац другий пункту восьмого розділу сьомої інструкції з організації діяльності чергової служби органів Національної поліції України, затверджене наказом ем ве ес номер чотириста сорок від двадцять третього нуль п'ятого сімнадцятого року, визначає, що особи, які затримані, доставлені або викликані поліцейськими для складання матеріалів про адмін правопорушення, проведення слідчих, розшукових та інших процесуальних дій, чи прибули з особистих або службових питань, реєструються у відповідних інформаційних підсистемах системи І П Н П, а в разі відсутності такої технічної можливості зазначені відомості вносяться до журналу обліку доставлених <clears throat> відвідувачів та запрошених додатку номер сім. Схожі інструкції є і в інших правоохоронних органах. Отже, в запиті треба просити надати інформацію про те, якого числа, в який час та в якому статусі згідно з з даних інформаційної підсистеми системи І П Н П або в журналах обліку доставлених відвідувачів та запрошених певний громадянин був доставлений до управління поліції або іншого органу. Чому це важливо встановити? Наприклад, клієнта фактично затримано о двадцять третій годині вісімнадцятого січня, а протокол про затримання склали о дев'ятій годині наступного дня, тобто дев'ятнадцятого січня. Ми пам'ятаємо, що у мирний час повідомлення про пи-, про підозру затриманій особі вручається не пізніше двадцяти чотирьох годин з моменту її затримання. Якщо в цей срок не вручили повідомлення про підозру, затриманий підлягає негайному звільненню. Отже, якщо рахувати з моменту фактичного затримання, то двадцять чотири години збігають о двадцять третій годині наступного дня, тобто дев'ятнадцятого січня. А якщо з моменту складання протоколу, то відповідно дев'ята ранку вже наступного дня, двадцятого січня. Різниця суттєва. Чим довше громадянин перебуває у поліції, тим більша вірогідність того, що з нього отримують зізнавальні показання або змушують визнати свою вину. Отже, якщо встановити реальний момент затримання, ми отримаємо непоганий захисний ресурс, зокрема і момент того, коли ж відповідно фактично було затримано. Окрім цього, момент фактичного затримання породжує інші процесуальні наслідки.
Я сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Тепер ви розумієте момент фактичного затримання і процесуального, по суті, документального затримання. Це момент складання протоколу і різницю меж, між ними. І відповідно, що е, час, коли вас обмежили у свободі пересування, відраховується саме з моменту вашого фактичного затримання, а не складання процесуального документу, тобто самого протоколу затримання. Якщо у вас виникнуть питання з цього приводу, пишіть нам обов'язково у коментарях. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, телеграм-каналу. Дзвоніть нам, ми будемо раді відповісти на ваші запитання. Дуже дякую Збройним силам України за те, що на сьогоднішній день є можливість записувати для вас це відео і надавати поради. Сподіваюся і вірю в те, що все буде Україна.